Всім привіт! Ви на каналі Саш Крутий. Сьогодні ми будемо знімати відео про цю гру. І сьогодні буде івент в стилі Брейнрот. Може, знімлю маленьке відео. Та погнали грати з людьми. Та. Опа, опа, чувак, чувак. Боже, встиг. Опа, опа, є, є, є. Чувак. О, погнали. Ну, давайте його в тер кинемо. Давайте. О, у мене новий друг є. Так, ідіть звідси, зомбі. Ідіть. Ідіть звідси, зомбяр. Тьова, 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 тьова. Ідіть звідси, зомбяр. Так, так. Так, ідемо звідси. Ідіть звідси, зомбяр. Ідемо. Що вони? Та боже, ідіть звідси. Ідемо. Тут не так дуже багато, але давайте попробуємо. Так, опа. Да, два монстри ще побідемо. Да. Яма, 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 яма. Пі-пі-пі, тьотя, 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 мотя. Тьотя мотя. Давайте. Йдемо. О, може за 2 тижні, боже. Відкрити треба це. Але денег нема. Зомбі, придеться вас вбити. Іду вниз. Вообще якісь зомбі. Так, так. Де ж воно? Ой, ё-моё. Ідіть сюди. Ідіть сюди. Опа. Да, знімлю, можливо, маленьке відео в стиль Брейнрот, коли буде івент там. Хоч би вийшов крутий брейнрот там. Ну так. Але мені без різниці, хто там вийде. Той вийде, такий і буде. Опа-на. Опа-на-на. Опа-на-на-на-на-на-на. Йопа. До побачення.
Йо-моє, я ні. Я то так зробив? Телепорт. Йо-моє. Йо-моє. Ідіть звідси, зомбіари. Дивіться, ми майже забрались наверх. Я десь це відео вже записую 3 хвилини. Ні, не 3, 4 майже. Будь ласка, підпишіться і поставте лайк. Я хочу добити 233 підписника. Да, я 99 ночів в лісі граю. Да, я 99 ночів в лісі граю, це правда. Ви ж видели мій ролик? Боже, де вони? Ё-моё. Ой. Боже, боже, на вам, на вам. Боже, звідки? Денег нету. Боже, деньги, деньги. Ай-яй. На вам, на. Опа. Опа. На. Да, я тут грубий, а що я винуват, що я тут грубий? А. Чути, оця біла схожа на дівчинку, але я ж не дівчинка, я хлопець. Дай, на, на, на. Та ё-моё, пацан. Пацан, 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 пацан. Пацан. Куда? Иди сюда. 2000, у мене вже 2000. 2000. Ну, пушку. Подивіться, яка пушка. Дивіться, яка пушка. Дивіться, майже. Вот таке. Отак йому і надо. Будь ласка, можна це відео набере 30 лайків або 100 хоча б, будь ласка. Або 10, будь ласка, я дуже хочу набирати ці лайки були. Бо якщо я їх не наберу, що я буду робити? Опа, опа. Зберу я за 2000. Так, давайте. Иди сюда, зомбиарь. Боже, боже, боже. Ціни. Я можу відкрити за 20 робоксів, але я не хочу. Так, давайте, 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 давайте. Все, він зірвався, як жабяри якісь. Боже, які 2000, ну взагалі жопа.
А кому я взагалі ті гроші плачу? Давайте і ті зомбі, ви задовбали мене. А зато мені деньги дають, йому можна збіжати. Так. Зомбі, мені надо гроші. Надо. Тоді прикол, ой, я падаю. Я повернусь. Ух, ти купив, пацан, молодець. Боже, боже, опа. Ух. Да, мені скоро задонатять робукси, ура. 80. То вам. Де ж вони є? Де ж? Зараз. О, ще майже залишився. Вообще імба, повна імба. Так куди ти появився? Ці зомбі мене вже дістали. Хоча б знаєте, зомбі, в якому я класі? В четвертому. Вже скоро майже в п'ятому класі я. Да, майже, давайте, давайте. Давайте, ну стріляємо на них. Отак вам, отак, отак. Тримайте, зомбяр. Зомбяро, мер. Вообще? Вообще, такі зомбяри, вони вообще бувають, хоча б такі зомбяри. Давайте зараз ми їх. Та боже. О, дюнька, а зараз будуть вообще зомбяри імба. Будь ласка. Будь ласка, якщо ви зараз поставите лайк, я куплю цю пушку. Ви поставили лайк? Да, я вижу, ви поставили лайк. Все, ми її купляємо. Зараз, почекайте. Просто світло виключав. Я світло не виключаю, я просто двері закрив. Так ё-моё, ну що ви вообще? Ви вообще зомбяри, знаєте, хто я такий? А я цю пушку купив ради вашого лайка. Мені реально ваш лайк важливий. Да. Ще підписка, і що там, боже, світло не виключається. Опа. Ставте лайк, якщо ви любите вареники. Да. Да. А боже, о, з дентьом. Да, на наступному відео буде 99 ночів в лісі. Да, реально 99 ночів. О, давайте отак буде. Отак. О, отак вообще імба. Куда? Давай, иди сюда. Ё-моё! І дивіться, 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 я отак роблю. Дивіться, як у мене з прицелом, дивіться, робиться. Дивіться, я ставлю прицел і дивіться, воно стріляється.
Боже, боже. О, давайте їх битою бити, задовбали вже. На вам. О, на тобі. На тобі. О, о, о. Боже, у мене 145 леденців? Ніфіга собі. Ні. Да, я в лаву ніколи не впаду. Ні за які гроші. А за лайк? За 10 лайків можливо. Йо-моє! Йо-моє, то боже, вони тут. Ні, пушка ліпше, ліпше. Так, боже. Боже, беремо. Я ніколи не буду мовчати на ролику. Да б я, хто на ролику мовчить? Це ж очевидніше. Дивіться, пацан же тут. Да, я теж пацан. А хто, дівчина чи що? Де я схожа на дівчину, я пацан. Да, я реально пацан. Бо ви, та тут навіть мій хлопчачий скін, як ви думаєте, та я пацан. Бо в мене ж хлопчачий скін, це ж очевидно, що ідіть в сраку. Ну не в сраку, а просто відстаньте. О, є. Зараз тобі буде капець. Давайте запустимо цього боса, то ми і так його можемо виграти. Давайте запускаємо його. І він нам багато грошей дає. Боже, куди? Куди? О, дивіться, скільки він. Дивіться, скільки у нас в балансі грошей. Так, дивіться, так, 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 так. Йо-моє, йо-моє, ні! Ні, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Будь ласка, я не хочу здохнути. Будь ласка. Будь ласка. Йо-моє. Ми здохли, але ми дійшли до самої штуки, це було довго. Якщо вам сподобався канал, ставте лайки. І тут ще два відео є. І всім па-па!